Так, думки, почуття та дії загаданого партнера. Думки. Ой, дівчатки, прямо таки вихор емоцій. Людина хоче, емоціонує прямо таки, знаєте, хоче цього світла, якоїсь ясності з вами. Ви викликаєте в нього, прямо таки скажу, ураган якийсь. Так. Можливо, навіть людина навіть не може працювати, розумієте, тому що всі думки про вас. Планує, планує, розбирає вас, навіть скажу, на молекули. Так хоче вас ну, дізнатися про вас більше. Кажуть, що, ну, як пішло мені, попка в нього горить, так хоче до вас рухатися, рухатися із своєю мудрістю. Почуття. Давайте подивимося, почуття до вас. Хоче щось відродити, хоче щось народити, хоче з вами, дівчатки, таки посидіти за одним столом, хоче з вами свята, хоче з вами, от мені йде сімейства, зрозуміли мене. І знаєте, про що скажу, що почуття переживає, що втрачає час, або що втрачено багато часу, розумієте? Можливо, що ви його не приймете. Отак, що годинник уже рухається, а він десь колись не зробив якусь дію, яка була необхідна. Це по почуттям. Давайте подивимося по діям, як буде діяти. Ой, буде діяти як глава сімейства, буде вам підказувати, буде вам світити, буде во всеоружии, в хорошому смислі слова, навколо вас буде дуже багато інформації. І знову ж таки, знаєте, карта того, що от ці взаємини дадуть результат. Все одно по рибкам, це ви для нього, от знаєте, як улов, в гарному сенсі цього слова, підсвітить вам, розумієте, в чомусь вам допоможе, і от ваше партнерство буде благоприятним. Приймайте во благо.